двадцять восьме травня, середа, день про внутрішню чесність, про вибори, які робляться з любові до себе, а не зі страху втратити чи бажання сподобатись. Якщо ви вже давно в режимі «терплю, бо так треба», то енергія аркану сили в комплексі сьогодні точно натисне на мозоль. Енергії дня закохані та сила допоможуть досягти всього, що робиться з душею та натхненням. Практика цього дня – напишіть подяку собі та своєму тілу, навіть якщо воно далеко від ідеалу. На побутовому плані – спілкування з друзями, соціальні контакти, вибір курсів, тренінгів, освіти. Рішення, які треба прийняти, але від яких ви втомилися ухилятися. Може бути підписання договору, прийняття остаточного рішення про партнерство, робоче чи особисте. Питання стосунків з батьком або авторитетною чоловічою фігурою. Ви можете отримати пораду, яка змінить вектор подій. Слухайте, але перевіряйте, на чи це дійсно моє. Тілесні задоволення – секс, спа, процедури, масаж, спортивні заняття, танці і тому подібне. Романтична зустріч, нове кохання, партнерство, правильний вибір, уміння знайти вихід зі складної ситуації, відвідування красивих місць, галерей, ресторану, концерту, подарунки та надходження грошей. А я нагадую, що з п'ятого червня стартує мій курс, і в якому буде особливий блок про стосунки. Це про кармічні зустрічі, про задачі пари, про можливості виходити з конфліктів пари і розуміння, на чому будуть засновані ваші конфлікти, або зрозуміти, чому ці конфлікти у вас відбуваються, якщо ви вже в стосунках. Тож запрошую за посиланням в шапці профілю в моєму телеграм-каналі, ви можете знайти більше інформації про курс та як можна на нього записатися. І не тільки про мій курс, а також розширену версію прогнозу на день, карту дня і статті на тему нумерології та психологічного портрету, які допоможуть вам краще пізнати себе та ваших близьких. Для тих, хто в парі, урок дня – навчитися обирати партнера кожного дня, а не тягнути за собою емоційний борг. У плюсі – здатність чути один одного без боротьби, побачення та подарунки. В мінусі – ревнощі, емоційні гойдалки, контроль та вимоги. Якщо хочеться сказати «ти винен, що я так почуваюся», дайте собі паузу і запитайте, а де тут моя відповідальність? Для тих, хто без пари, урок дня – любов до себе. Я обираю з любові до себе, а не зі страху. Якщо запросили вас на побачення, запитайте себе, чи хочете ви на нього піти, чи просто не можете сказати ні. Якщо з'являється хтось новий, зверніть увагу не лише на хімію, а ще й на те, чи однакові у вас цінності. Сьогодні обирайте стримані, але енергійні луки, одяг, у якому вам комфортно, але є акцент сили. Кольори смарагдовий, гірчичний, лавандовий, глибокий синій. Аксесуари, кулон серця, прикраса символ вашої внутрішньої сили або любові до себе. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими і пам'ятайте, що сьогодні ваш компас – це не емоція, не вигода і точно не чужа думка, а ваша цінність і внутрішнє так. Не обирайте, щоб не втратити, обирайте, щоб розкритися. І якщо ваш вибір сьогодні щирий, поважний і свідомий, він виведе вас туди, де вам насправді буде добре. Я вам бажаю прекрасної середи, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе. До завтра.